Хіт продажу на Розпакуй ТВ. Лосини Термо Софт за спеціальною зниженою ціною. Встигніть замовити базову теплу річ для вашого гардеробу усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Лосини Термо Софт сподобаються кожній жінці. Чорний класичний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Якісне еко-хутро чудово зберігає тепло і дозволяє зупинити холод ззовні. А бамбук у складі дарує неймовірний комфорт. При цьому лосини формують витончений силует. Завищена талія з ефектом утягування зменшить об'єми. Безшовна конструкція візуально зробить ніжки більш стрункими, а завдяки неймовірній еластичності лосини Термо Софт підійдуть на розмір до шістдесят четвертого. Не обмежуйте себе в можливості виглядати жіночною в холодну пору року. Це неймовірна можливість придбати лосини Термо Софт за спеціальною ціною усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Телефонуйте!